Котяча розпаковка. Да? Що таке? Опа! Зараз я вам покажу, який ми корм купляємо для кота і де. Це в нас що? Подаруночок. Так. Вкусняшку Аріку. Це потім. Так. Ось такий корм. Шазір. Він з виведенням шерсті. Ну, нам, я вам скажу, вистачає. В нас немає цих сюрприз-сюрприз з природнім виводом шерсті. Наповнювач 10 кг. Зазвичай я купляю на 6 літрів, це на 10. На 6 літрів мені вистачає, точніше, ось цьому бандиту на десь місяць. І вологий корм в пачках. Сухий корм, кажуть, о! <laughs> Сухий корм цієї фірми не дуже, а вологий по складу навіть дуже нічого. Все, ти будеш тут жити? Все, давай, запаковуй. А замовляємо ми на ось цьому сайті. У мене там вже 10% знижка. Якщо замовлення на 500 гривень, доставка безкоштовна. Вилазь! Вилазь! Кажи, отака в нас розпаковочка. Закривай, закривай. Оп, все. Всім пока! <laughs>